Дорогі друзі, шановна Васильківська громада! Новий рік – свято, на яке чекають не лише дорослі, а й діти. І хоча сьогодні через війну новорічного настрою практично немає, але ми не втрачаємо віру і надію на краще майбутнє і здійснення найзаповітнішого для всіх українців, такої омріяної, такої довгоочікуваної перемоги. Наше життя продовжується. Незважаючи на постійні сирени та обстріли, відсутність електроенергії, ми змінюємось і змінюється світ навколо нас. В цьому році всі ми стали набагато сильнішими. Навіть іноді не могли уявити, що ми можемо бути такими сильними. Я хочу подякувати кожному жителю громади, хто з перших днів війни зробив свій величезний внесок в наближення нашої перемоги, в допомогу Збройним силам, в організації оборони нашої громади. І хто і сьогодні кожного дня працює для того, щоб наблизити таку омріяну перемогу. Всіма способами і силами працюємо щодня заради цього. Вітаю всю васильківську родину з прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Впевнена, цей рік буде переможним для України, а для людей буде переможним над стражданнями, які принесли на нашу землю окупанти. Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції і було вдосталь всього – тепла, світла, обіймів, кохання, часу. Всім вам міцного здоров'я, наснаги і простого людського щастя. Друзі, обов'язково бажаю, щоб такий довгоочікуваний всіми нами день перемоги кожен стілець за столом вашої маленької чи великої родини був зайнятим і не було жодного порожнього. В дві тисячі двадцять другому році для всіх українців все матеріальне втратило сенс. Головне, щоб були живі і здорові наші близькі і рідні. А все решта ми відбудуємо і обов'язково помстимося за кожного нашого воїна, який віддав життя за нас. Нехай дві тисячі двадцять третій рік подарує нам найголовніше – перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам! Все буде Україна!